Російську блогерку Маслову, яка приїхала в Драгобрат, оперативно відшукала Служба безпеки України. У ході розмови вона визнала, що не підтримує агресію РФ і вибачається перед українцями. Новий рік вже буде зустрічати на болотах.
В этих вопросах политических я не разбираюсь.
У вас позиція нейтральна, чи ви засуджуєте військову агресію Росії, чи навпаки?
Нет, я не поддерживаю. Я знаю, что Россия была, типа, ну, она начала все это я знаю. Я это не поддерживаю, я знаю, что происходит на территории Украины. Мне, ну, реально очень жаль, что так. Когда это все начиналось, я в блоге тоже, ну, выступала за Украину.
Напередодні блогерша родом з Молдови, яка проживає у Москві, приїхала на відпочинок в українські Карпати. Маслова будує музичну кар'єру у Росії, але чомусь приїхала відпочивати до Драгобрату разом із сім'єю.